Нумерації. Складання задач різних типів за малюнками та частиною умови. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, працювати починаємо. Будь ласка, розгорни швиденько свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 30. Один рядочок. Давай спробуємо з тобою попрацювати усно, щоб наші хмарочки заховалися і визирнуло сонечко. 20 відняти 5 буде 15. 20 відняти 6 буде 14. 20 відняти 7 буде дорівнювати 13. Наступне. 30 відняти 5 буде 25. 30 відняти 6 – 24. 30 відняти 3 – 27. 30 відняти 1 – 29. 30 відняти 2 – 28. 30 відняти 8 – 22. Будь ласка, давай запишемо з тобою математичний диктант. Сума чисел 12 та 4. Сума чисел 12 та 4. Різниця чисел 18 та 6. Різниця чисел 18 та 6. 11 збільшити на 1. 11 збільшити на 1. 18 зменшити на 7. 18 зменшити на 7. 18 зменшити на 7. Число, яке на 2 більше, ніж 15. Число, яке на 2 більше, ніж 15. Число, яке на 5 менше, ніж 17. Число, яке на 5 менше, ніж 17.
Перевіряємо. 16, 12, 12, 11, 17, 12. Якщо ви виконали так, ставте собі смайлик. Плюс 1 буде 10. 29 плюс 1 буде 30. 69 плюс 1 – 70. 49 плюс 1 – 50. 89 плюс 1 – 90. 19 плюс 1 – 20. 59 плюс 1 – 60. 34 плюс 1 – 40. 39 плюс 1 – 40. 79 плюс 1 – 80. 99 плюс 1 буде 100. Молодці! Ви впоралися. Їхні значення. 100 відняти 40 буде, правильно, буде 60. 100 відняти 60 буде 40. 100 відняти 10 дорівнює 90. 100 відняти 30 буде 70. Ми рахуємо десятки. Те саме, що 10 десятків мінус 3 десятки буде 7 десятків. 100 відняти 90 буде 10 десятків мінус 9 десятків буде 1 десяток або 10. Або 90. 30 плюс 40 буде 70. 30 плюс 10 буде 40. 30 додати 50 буде дорівнювати 80. Молодці, ви впоралися.
У магазині був один ящик на 5 кілограмів з абрикосами, а яблук було на 10 кілограмів більше. Скільки в магазині було яблук? Якщо ми знаємо, скільки було абрикосів, а про яблука нам вже відомо, що їх було на 10 кілограмів більше. За допомогою якої дії ми знайдемо кількість яблук, масу яблук точніше. Правильно, дію додавання. До 5 додамо 10, буде 15 кілограмів. Відповідь. У другому ящику 15 кілограмів яблук. Дві купюри по 20, це значить 20 додати 20, це буде 40 гривень. М'яч коштує 39 гривень. Яке число більше, 40 чи 39? 40 більше, отже хлопчикові вистачить, щоб купити грошей, щоб купити м'яч. В кожному стовпчику порівняй десятки, потім круглі числа. 6 десятків і 4 десятки. 6 десятків більше, ніж 4 десятки. 60 і 40. 60 більше, ніж 40. 5 десятків і 9 десятків. 5 десятків менше, ніж 9 десятків. 50 і 90. 50 менше, ніж 90. Наступне. 10 десятків, 8 десятків. 10 десятків більше, ніж 8 десятків. Або ж 100 і 80. 100 більше, ніж 80. Наступне 2 десятки, 6 десятків. Число 2 більше, ніж число, менше, ніж число 6. 20 менше, ніж 60. Наступне. Нам треба порівняти круглі числа, замінивши їх десятками. 30 і 50, тобто 3 десятки і 5 десятків. 3 десятки менше, ніж 5 десятків. 70 і 50. 7 десятків, 5 десятків. 7 десятків більше, ніж 5 десятків. 20 та 40. Це 2 десятки та 4 десятки. 2 десятки менше, ніж 4 десятки.
80 та 40 заміни десятками. 8 десятків, 4 десятки. 8 десятків більше, ніж 4 десятки. 30 і 70 заміни десятками. 3 десятки та 7 десятків. 3 десятки менше, ніж 7 десятків. 50 і 100. 50 – це 5 десятків. 100 – 10 десятків. 5 десятків менше, ніж 100 десятків. 10 десятків, точніше, число 100 або 10 десятків. 60 та 20. 60 – це 6 десятків, а 20 – 2 десятки. 6 десятків більше, ніж 2 десятки. Давай з тобою попрацюємо. Виконай обчислення з круглими числами, замінивши їх десятками. Розглядаємо. 80 мінус 40 – це те саме, що 8 десятків мінус 4 десятки. Буде 4 десятки або 40. 30 плюс 70, тобто 3 десятки плюс 7 десятків буде 10 десятків або число 100. 30 плюс 40 буде 70. 80 мінус 20 буде 60. 60 мінус 50 – це те саме, що 6 десятків мінус 5 десятків буде 10. 40 плюс 50 буде дорівнювати 90. Молодці, ви впоралися. Скажу вам у кінці. Першокласники, молодці.